Пісні вночі, 15 серпня. Богомольці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомольців. Івана, 4 розділ, 23 вірш. Поклоніння в дусі та в правді не стосується лише молитви, хваління, прохання і вдячності. Воно сягає глибше і охоплює почуття, серце і означає не акт поклоніння, а радше життя поклоніння, в якому особа через зачаття духом і знання божественного плану настільки стає одним із Богом та в згоді з Його законом і всіма рисами Його плану, що, за словами нашого Господа, її поживою та питтям є виконання волі Отця. Це і є поклоніння в дусі та в правді. Воно знаходить своє вираження у схилених колінах і у слухняній та шанобливій манері наближатися до Бога в особистій молитві, а також у молитві з сім'єю і домочадцями віри, і знайде своє вираження також у всіх ділах і словах життя. Віддане серце буде старатися привести кожний талант тіла до повного підкорення волі Бога і Христа. Усе це є поклонінням, якого прагне Бог. І, безперечно, лише ті, які ось так віддані Господу серцем і служать Йому в дусі, у правді та в намаганні, щоб Його воля виконалася в їхньому серці, слові і поведінці, є в повному значенні правдивими богомольцями, яких шукає Господь, малою черідкою, вірним царським священством.